Погралися і розбіглися. Так характеризують з негативного боку одну з новацій 16-го року – «Шлюб за добу» – проект, де свідоцтво про одруження видається одразу. П'ять областей вже граються в таку забаву, Чернігівщина поки що спостерігає осторонь. У переліку новини те, що з 1 жовтня свідоцтво про реєстрацію шлюбу видається кожному з подружжя персонально. Також в паспортах більше не ставлять штампів ані про реєстрацію, ані про розірвання шлюбів.
Ми будемо поступово переходити на біометричні паспорти, а це як електронна картка, там взагалі ніде її ставити і там не передбачено.
Одружуватися по інтернету ще не дозволили, але подати заяву вже можна. Чернігівський міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану Головного територіального управління юстиції в області став учасником урядового пілотного проекту щодо подання заяв через інтернет. Також відтепер громадяни мають можливість онлайн записатися на відвідування відділу в зручний для них час та отримати консультації працівників.
Подання заяви на шлюб чи розірвання шлюбу передбачає накладання електронних підписів. На жаль, не всі мають змогу, і тому намагання подати заяву є, бажання є, але все рівно приходиться приходити їм і для того, щоб ставити свій підпис. Хоча це також передбачено законодавством, навіть якщо б були електронні підписи, все рівно вони наступного дня повинні прийти для того, щоб підтвердити, да, і принести оригінали тих документів, які скановані і надіслані нам. Але це дуже зручно, особливе звернення, якщо, наприклад, людині треба отримати консультацію з того чи іншого приводу, вона пише нам, ми даємо відповідь в той же день, це дуже зручно.
Новим стала й можливість проставлення апостилю на офіційних документах, що видаються органами юстиції та судами, а також на документах, що оформлюються нотаріусом України. Реєстрація дітей безпосередньо в пологових будинках, розпочата ще позаминулого року, однозначно сприймається як позитивний момент. Такою можливістю у 2016-му скористалися батьки 1200 дітей.
Я хочу сказати, що це дуже зручно і безперешкодно і для породілля, і для їх сімей, тому що, знаходячись безпосередньо в пологовому будинку, не виходячи звідти, от, жінка може вирішити це питання. От, і вже виписуючись, вона виписується з першим документом дитини.
А ось що вписують у свідоцтво батьки, про це окрема розмова.
Є категорія батьків, які хочуть назвати іменем таким, щоб ні у кого не було. Ну, звісно, кожна мама, кожен батько вважають, що їх дитина унікальна і неповторна. От. І тому у нас були такі імена, як чоловічі Домінік, Іліан, Родомір, Даніель, Демір, Деміз, Даміан, Емір.
Жіночі імена: Юнона, Даніела, Стефанія, Євангеліна, я вже казала, Севастіана, Лаура, Лінея, Калерія, Ладоміра, Олівія, Авіталь, Домініка, Неоніла, Аврора, Міхаліна, Ліліт, Рада, ну і інші. Нехай кожен з вас сповнюється невичерпною життєвою енергією, хай панує любов у ваших сім'ях. Взагалі цінуйте один одного, допомагайте один одному, живіть у взаємній повазі, і хай у ваших сім'ях панує любов. Вона робить людину краще, красивіше внутрішнє і спонукає на якісь злети, перемоги. Хай вам щастить у новому році.
Минулий рік був високосним, тому й кількість шлюбів була меншою, кажуть реєстратори. А отже, 17-й має принести значно більше весіль і народжень. Головне, щоб вони стали щасливими.